Привіт! Це «Що там в eCom?» І я, Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Людмилою Богуш, власницею компанії BogushTime, бізнес-тренеркою, експерткою з керуванням часом. Привіт, Людочко!
Вітаю тебе!
Дякую дуже, що під'єдналась. Запитання від власників онлайн-магазинів. Як власнику інтернет-магазину бути продуктивним?
По-перше, нам необхідно розібратися, що таке продуктивність, бо люди дуже часто її плутають з ефективністю. Продуктивність – це кількість, а ефективність – це що? Не якість, бо якість – це просто якість, вона входить в продуктивність. Бо якщо ти робиш щось, чогось багато, але воно неякісно, навіщо час витрачати? То в мене, знаєш, є таке правило, що немає сенсу робити роботу, якщо ти її робиш погано. Краще не робити. То ми тут просто домовилися, що робимо гарно, добре. Але продуктивність – це кількість, а ефективність – це що ми робимо. То ефективність, вона залежить від того, що ти хочеш, то тобі потрібна тут стратегія. А продуктивність, вона залежить від того, як ти підготувався, як ти розрахував, як ти спланував, як ти поєднав всі речі. Ну, наприклад, чи хтось з власників бізнесу, інтернет-магазину задумається про те, як впливає на якість його роботи, на його продуктивність якість сну. От скільки годин ти спав? То люди ж ніколи це не поєднують. І ви ж знаєте, що якщо у людини інтернет-магазин, то вона сидить вдома, і вона працює, і працює, і працює і зранку, і вночі, і о, вихідні, і не вихідні, тому що ну, потрібно, особливо зараз, коли нам потрібно гроші заробляти, і кожне, кожне звернення клієнта, це ж прям вообще, це ж пощастило, ми ж за це боремося, да? Ми гроші вкладаємо в маркетинг, щоб це отримати. І тут прийшло замовлення, а я сплю. Ну не можна, <laughs> не можна. Але колись компанія PricewaterhouseCoopers проводила дослідження. І вони побачили, що при восьмичасовому робочому, годинному робочому дні продуктивність керівника складає вісімдесят відсотків. Тому що двадцять відсотків завжди йде на всякі форс-мажори і так далі, щось не то прийшло і так далі. А продуктивність рядового співробітника всього шістдесят. І от питання, чому? А тому що якщо людина може працювати з продуктивністю вісімдесят відсотків, вона стає керівником. Але ж коли збільшили час на одну годину до дев'яти годин, то продуктивність керівника упала на, до шістдесяти відсотків, а продуктивність співробітників до сорока відсотків. І таким чином вони побачили, що працювати більше немає сенсу. Треба працювати, працювати краще. Як Стів Джобс сказав, да? Треба працювати на дванадцять годин, а головою. От так. То от ваша голова, вона про що працює? Ви повинні пам'ятати, що у вас є тіло. Якщо тіло втомлено, голодне і слабке, то воно працювати не може. А навіть якщо в тебе інтернет-магазин, все одно тобі потрібно хоча б лапками, да, там, глазками, щось потрібно робити. І мозок він так само не варить. То необхідно обов'язково планувати для продуктивності. Плануємо відпочинок, плануємо заняття спортом, плануємо їжу, харчування і плануємо навчання, тому що технології змінюються. Якщо ви не вірите, можете Аллу запитати, вона вам підтвердить, <laughs> що технології змінюються. То обов'язково плануйте ці речі. Для того, щоб ви були продуктивні, вам потрібно планувати, а це означає, що вам потрібно вибирати час найкращий. Ми же вибираємо час для маркетингу, наприклад. Да? Ми знаємо, що в Інстаграмі краще заходить, там, ну, це я так умовно, з дев'ятої ранку, там десь з десятої ранку. А у вас так само є час, я ваш, ваші є власні ритми вашого тіла, і може ти щось краще робиш зранку, а щось краще робиш після обіду, а щось краще робиш ввечері. То так само потрібно за цим слідкувати і для себе знати, на, на коли щось собі планувати. Далі, обов'язково пам'ятаємо про те, що якщо ви багато працюєте, вам необхідно робити перерви. То я вам раджу робити так. п'ятдесят хвилин попрацював, десять хвилин відпочинку. Що потрібно робити під час відпочинку? Ти не перемикаєшся на соцмережу і знов сидиш в комп'ютері чи в смартфоні, чи де. Ти виглядаєш у вікно. Ти дивишся далеко-далеко, то твоя задача от простір, да, опановувати простір. Тому що глаза втомлюються, все втомлюється. Подихати, відкрити віконце, видохнути, подивитися туди, далеко-далеко подивитися, щоб ваші очі, щоб вони так само працювали, ну, гімнастику можна зробити. Ще я вам раджу записувати, що ви зробили. Дуже часто ви робите багато роботи, а потім сідаєте ввечері і не знаєте що. Сподіваюся, що у вас є якась система, як ви рахуєте ваші гроші, замовлення і так далі. Рахуйте ще ваша задача. Що ви зробили? Бо якщо ти ввечері не можеш сказати, поставити оці галочки, то у тебе буде синдром вигорання. Що таке вигоряння? Вигоряння – це не коли ти втомився від роботи. Людина ніколи не втомлюється, якщо вона має результати. Вона може фізично втомитися, але все одно спати не може, нічого не може, хоче, хоче, хоче щось зробити, коли є результати. А якщо немає результатів, от тоді ти даже, ти не хочеш робити навіть те, що ти любиш. А як ти знаєш, чи є в тебе результати, чи ні? Галочки ставиш, галочки. То коли у тебе є перелік того, що ти сьогодні зробив, і не тільки робоче, але, як ви вже знаєте, для тіла, для родини, для вс-, ну, для всього, бо ти людина, і твоє життя складається з багатьох, з багатьох сфер. Ти ставиш ці галочки, і ти на них дивишся, кажеш: вау, та я сьогодні молодець.
І тоді тобі хочеться щось робити далі. І ще можу вам додати обов'язково, що приділяйте час своїй родині. Якщо вона в тебе є, то потрібно щось робити для того, щоб вона в тебе залишилася. Бо я знаю, що ми дуже часто кажемо, та я ж за вас, для вас це роблю, я ж для вас працюю. А вони кажуть, а ти мені потрібен, щоб ти зі мною поговорив, а не тільки працював на мене. І залучайте їх обов'язково. Це ж, це ж дуже добре, що ви можете залучати рідних дітей, дружину або чоловіка, щоб вони ва-, вони вам допомагали. Бо родина – це ж така група, яку ми створюємо для того, щоб робити один одного сильніше, а не страждати від того, що мені потрібно їм час приділити. Просто це плануйте. Знаєте, у мене якось був такий випадок, коли ді-, дівчина, вона проходила в мене навчання, і там вона навчалася рахувати час. І ми завжди примушуємо, щоб змушуємо, щоб люди приділяли час тілу, собі, родині, роботі і так далі. І вона мені каже, коли ви почали мене змушувати, щоб я шукала, щоб я приділяла час своїй родині, а ми там вимагаємо одну годину на добу, одну годину тільки. А я, а я не можу знайти, я не можу знайти, а ви ж ви змушуєте. Ну, я почала шукати. І от я так пишу, задача. Поліна, доньку звали Поліна, Поліна, одна година. Пишу і думаю, а що це я за мати така, що я своєї доньки одну годину приділяю на добу, та мене ще й змушують це робити. І вона каже, я просто почала шукати, а що я можу зробити, щоб було більше. І знаєш, що вона побачила, що в тій компанії, де вона працює, вона може починати робочий день не з дев'ятої години ранку, а з восьмої. І закінчувати о сімнадцятій, і це їй дало дві години економії часу, які вона до цього проводила в пробках. Дві години. І вона ж це не зробила, якщо б час не рахувала. А яка може бути тут порада для власника інтернет-магазину? Створюйте ваші розклади, ви ж щось замовляєте, що створюйте це так, щоб поєднувати, шукати найкращий час, може щось краще зробити зранку, по-, поки там черги ніко-, ніякої немає, да? Або поки там, наприклад, а, у них, а, кур'єри вільні, або менеджери вільні, да, менше роботи. І тобто просто організовуйте свій час таким чином, щоб ти йшов туди, де вільно, а не стояв в черги там, де багато. І таким чином у вас з'явиться час, і ви будете його приділяти рідним. Оце така моя порада.
Ось нам і ефективність, і продуктивність, ще й баланс щасливого життя підприємця, власника інтернет-магазину.
Ну так, Алла, ну люди ж коли створюють бізнес, вони для чого? Вони хочуть, хочу, буду вільним і працювати на себе. Ну так працюють на себе.
Під цим відео всі чудові лінки на твої уроки, на твої сурси з можливістю записатись. Будь ласка, ставайте на навчання до Людмили Богуш, це дозволить вам гармонізувати ваше життя і збільшити продуктивність як підприємця, власника інтернет-магазину. Дякую, Людочко.
Дякую.